Доброго дня, шановні продавці і покупці е, автосервісного обладнання. До нас е, попав на ремонт е, домкрат невизначеного виробника, але ми так полагаємо, що це луцькі домкрати. Значить, люди повністю копірують наш заводський вигляд домкрату, кольорову гамму і все остальне. Але є дуже багато але. Якщо ви побачите товщину металу цього домкрата, який попав нам на ремонт, я вам точно кажу, тут шість міліметрів товщина металу. На заводських домкратах еф ен де ес товщина металу вісім міліметрів. Тобто флянець, основа, все. Коліщата. Ну, така економія, це просто капець. Як їх тягать по асфальту, не знаю. На еф ен де есовських домкратах отако. Тепер саме основне, що нас бентежило, і ми спеціально поставили тут розібраний домкрат, щоб ще не крашений, не фарбований, щоб усі побачили, який стоїть телескоп у еф ен де есовському домкраті і який стоїть телескоп у домкраті е, луцького виробника. Ми вже не кажемо, що на еф ен де ес домкратах використовується рубеновська подушка. Ми зараз штангелем покажемо, з якого діаметра починається е, телескоп на еф ен де есовському домкраті. Будь ласка, е, значить, вісімдесят три. І покажемо, ось, допустимо, вісімдесят три це одним кадром. І ось я показую, який телескоп стоїть на цьому домкраті. п'ятдесят п'ять. Тобто, люди позиціонують, що це чотири тони. Ну, я просто шокований. Е, дуже така сплошна економія. Заводський домкрат, різьба, е, яка вкручується, і, так сказати, підділка. Товщина тут флянца і товщина тут флянца. Люди, робіть, це ваша безпека, робіть правильні висновки, яке куплять, дешеве чи не дешеве. Дякую всім.